Мир вам, дорогі брати і сестри. Хотіла б сьогодні зачитати слово, яке написано в Іоанна третій голові, п'ятий вірш. Ісус відповів: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух». Тому якщо ми не народжені від духа, ми не є Божі. Це Царство Боже, яке приходить з висоти, воно приходить лише до тих, хто народився від Духа, від Господа Ісуса Христа. І нам важливо, щоб сьогодні кожен із нас, він знав, є плоть, яка намагається подавити дух, живущий в нас. Тому ми будемо молитися сьогодні, щоб жодний, хто вірує в Господа Ісуса Христа, він був народжений в Дусі, щоб він мав це радість, мир і Духа Святого. Амінь. Господь Ісус, я прошу Тебе во ім'я Твоє святе, благослови, щоб кожен із нас сьогодні був народжений від Духа Твого Святого. Хай Твій мир, Твоя радість і Твоя праведність в Духі Святому прибудуть в кожному серці во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.